Ну, поки грузиться презентація, е, називається моя доповідь «Фізична психогігієна. Дослідження стратегій самотурботи психологів засобами малювання». Е, предметом мого інтересу останні кілька років є стабілізація. Всі ми знаємо, що першим етапом переробки е, психологічної травми є стабілізація. Але е, цей процес, на мій погляд, і з мого досвіду, не є достатньо описаним, вивченим, структурованим. І саме е, структуруванням і дослідженням цього процесу, як відбувається процес стабілізації е, людини, е, я і займаюся. Е, і те, на чому я зосереджена, це психогігієна. Що таке психогігієна? Це рутинні практики самообслуговування та тренування мозку, що сприяють формуванню та підтримці здорових когнітивних моделей особистісного благополуччя завдяки нейропластичності. З того, що я е, наразі розумію, я е, е, сформувала теоретичну модель е, практик психогігієни. Основою психогігієни, на мій погляд, є фізична психогігієна, тобто те, що ми знаємо як гігієна, турбота про своє фізичне тіло. Якщо людина не виспалася, не наїлася, то тримати свої, врівноважувати свої емоції, слідкувати за інформаційним контентом, вона може тільки дуже обмежено. Тому найперший рівень – це фізична психогігієна. Наступний рівень – це ментальна психогігієна. Я цих дві, два види практик відношу до базових практик гігієни, тобто уміння е, регулювати свої емоції і мисленнєвий процес. На жаль, в нашій культурі цьому дуже мало е, приділяється уваги, але, на мій погляд, у, в умовах військового стану це є надзвичайно важливо. Ну і, відповідно, наступними похідними практиками є комунікативна психогігієна, тобто е, регуляція свого спілкування, щоб воно не було виснажливим. Інформаційна психогігієна, не дивитися все підряд, бо багато яких речей, особливо для вразливих верств населення, є просто травматичними. І рекреаційна психогігієна – це режим відновлення, тобто ті практики, які ми робимо для того, щоб відновитися, не просто, тобто те, що ми звично сприймаємо як розваги, відпочинок, на мій погляд, це є необхідним компонентом відновлення і необхідним елементом взагалі того, що ми називаємо психогігієною. Бо якщо нема гри, нема цього розслаблення, нема якогось театру, <laughs> драматичних якихось дій, співів, танців, то е, сили е, в людини не є такими ефективними, якщо вона ну, та просто там рутинно там турбується про себе, спить, їсть і так далі. Е, і за сучасними дослідженнями нейропсихологів, оця от відпочинковий компонент є дуже важливим. Е, в цьому конкретно шматочку свого дослідження я досліджувала стратегії самотурботи психологів, а саме фізичну психогігієну. Елементами фізичної психогігієни є режим дня, здоровий сон, збалансоване регулярне харчування, водні процедури і рух. Коли я е, е, думала про те, як це досліджувати, я е, згадала чудовий тест Лінди Гант, відомої американської арт-терапевтки, в якої я мала честь навчатися. Вона розробила тест «Людина, яка зриває яблуко з дерева». На початках цей тест використовувався і зараз використовується частіше в клінічній практиці і оцінюється за шкалами формальних елементів. Цей тест є важливою складовою навчання арт-терапевтів у всьому світі саме завдяки тому, що Лінда Гант разом зі своїм співавтором Кармело Табон розробили схему того, як можна аналізувати малюнки. І це слугує таким підґрунтям для того, щоб провадити науково обґрунтовані дослідження в арт-терапевтичній практиці. Вибіркою були практикуючі психологи, загальна кількість шістдесят вісім осіб, з них тридцять шість осіб жінки і чоловіків тридцять один. Вік від двадцяти до п'ятдесяти двох років. Це що є тестом людина, яка зриває яблуко з дерева? Інструкція звучить дуже просто. Намалюйте, будь ласка, людину, яка зриває яблуко з дерева. Очевидно, що цей тест, крім е, таких формальних елементів, має дуже багато шарів, на яких його можна аналізувати. Це і індивідуальний досвід, чи бачила людина це яблуню, чи має досвід зривання яблука, має також соціальний аспект, культурний аспект, тобто символом чого в даній культурі є яблуко, тому що при яблукові там згадують е, якісь теми з міфології. І, очевидно, є також аспект е, турботи про свою, про потребу у їжі. І, можливо, це також можна використовувати в роботі з розладами харчування як такий спосіб дослідити, е, уявлення і стратегії людини е, стосунку відношення з їжею. От саме в цьому аспекті, як людина турбується про е, потребу, харчову потребу, я і розглядала цей е, тест. Тобто в даному конкретно, в даній конкретній доповіді я аналізую, яким чином психологи, е, які типи є стратегії турботи про свою потребу, потребу е, саме харчову. І я виділила таких чотири, е, з тих малюнків, які я отримала, я виділила чотири типи стратегії самотурботи. Це ймовірнісна тридцять відсотків, ілюзорна тридцять шість відсотків, результативна двадцять шість відсотків і прогностична чотири відсотки. І тепер більш докладно. Що таке ймовірнісна стратегія в моєму розумінні? Це малюнки, на яких людина робить рух до яблука. Тобто є яблуко, є дерево, є людина, але е, є тільки рух до е, яблука, а самого е, цього від, е, намалювання того е, процесу, який заданий в тесті, нема. Тобто це, е, можливо, людина зірве те яблуко, можливо, в неї телефон подзвонить, може там вона там нога в неї зашкрябається. Невідомо, вона те яблуко візьме чи не візьме. З моєї точки зору, це ось таке легковажне ставлення до своєї потреби харчової. Тобто теоретично вона розуміє, що важливо харчуватися, помітити свою потребу, але практичних дій вона ще не робить. Наступне, наступна стратегія – це ілюзорна стратегія. Це тип малюнків, коли присутня людина, дерево, яблуко, але людина лише торкається яблука. Якби є контакт, але по факту людина не присвоює собі яблуко, не задовольняє потребу. Це той ситуації, коли там людина, наприклад, знає, що їжа в холодильнику або в сумці, і вона про неї думає, ну в мене ж є їда, значить, я турбуюсь про своє харчування, але конкретних дій не відбувається. Наступна стратегія – це результативна. Малюнки, в яких людина вже тримає яблуко в руках. Тобто вона реально задовольняє свою потребу. Захотіла їсти, взяла яблуко, з'їла. Ну, чи що там в неї є. І це вже свідчить про те, що люди усвідомлюють свою потребу і її реалізують. І е, наступна е, стратегія – це прогностична стратегія. Це люди, які, е, це малюнки, в яких людина не просто зібра, зірвала яблуко, а вона ще зібрала цілий кошечок яблук.
І таким чином ми можемо зробити е, висновок, що людина не просто потурбувалася про свою потребу, яка існує зараз, а й подумала, що вона буде їсти завтра. Тобто люди, які планують свої харчові потреби і турботу про них. Ну, е, підводячи підсумок, е, можемо, як бачите, останній малюнок, це ось намалювали саме на міфологічну тему: змій, спокусник, яблуко. <laughs> Е, яблуко подає змій-спокусник. Це, якщо б це була індивідуальна терапія, то можна було би про це поговорити, бо, вірогідно, моя гіпотеза, яблуко сприймається як спокуса, їжа як спокуса, їжа як те, що заборонено. І цю е, тематику можна було би глибше розвернути, е, якщо б це була індивідуальна терапія. Підводячи підсумок, ми можемо сказати, що лише тридцять два відсотки психологів практичних в даній вибірці показали ефективні способи, ефективні стратегії задоволення харчової потреби. Тобто це люди, тридцять два відсотки, які реально турбуються про своє харчування, про свою стабільність. Всі інші турбуються недостатньо. І, на мій погляд, це широке поле для е, рефлексії психологів, бо, здавалося б, ну, така е, дрібничка поїсти чи не поїсти, але від цього дуже багато залежить. Залежить від того, як буде функціонувати організм і, відповідно, мозок. Що я, яку я перспективу бачу виходу з цієї ситуації? Безперечно, одним з таких, їх є багато, але одним з таких чудових шляхів є практики усвідомленості, тобто увага на себе, на свої потреби і задоволення їх тоді, коли в цьому є необхідність, а не тоді, а не відповідно до якихось там робочих задач чи якихось ще інших сценаріїв. Тобто ясне бачення, чого я хочу, коли я хочу, скільки я хочу, і в сучасній ситуації найбільш продуктивним, на мій погляд, найбільш конструктивним підходом є ось остання е, стратегія, це е, коли люди думають наперед про свою їжу, тому що під час військового стану ми ніколи не можемо бути впевнені в тому, що ті стратегії, які ми використовували раніше, ну просто пішли в магазин, купили, що вони завжди спрацюють. Тому турбуватися про себе, про свої перспективи харчові, це те, про що варто думати психологам. Ну і теж можна використовувати на етапі стабілізації клієнта, таким чином можна дослідити його турботу про себе. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам пригодиться.